Доброго ранку, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні ми з вами приготуємо смачну рисову кашу. В одній посудині це буде, але це буде щедра, смачна, яскрава, така весняна, ситна, поживна каша. Що нам знадобиться для цієї смачної каші? Куряче філе одне. Ось так, гриби, свіжі гриби. Тут п'ятсот грамів, я використаю половину. Одна морква, дві цибулі, дві склянки двохсотграмові. Я використовую рисову січку, ви використовуєте рис, якщо хочете, але смачніше з рисовою січкою я використовую тільки її. Її потрібно промити і просушити, щоб рідини в ній не було. Я буду використовувати ось такі спеції. Вони в мене вже тут є, ось вони. Ось такі спеції. Приправа томати, чесник і базилік. Дуже ароматна приправа. Чайна ложка ось такої приправи, чайна ложка сушеного чеснику, третя чайна ложка куркуми, два лаврові листочка і декілька горошин духмяного перцю. І куряче філе. Оце що потрібно. І готувати ми будемо все в одному казаночку. Не будемо використовувати ні сковорідку, більше нічого. Готуємо. Готується все дуже швидко, тому казаночок поставила на газ. Наливаю олійки три-чотири столові ложки, тому що смажити нам потрібно буде багато. І перш за все нарізаємо цибулю. Цибульку можете нарізати як захочете, я буду нарізати дрібненько. Так, цибульку накришила, отак. І відразу закладаємо у горщик. Все робимо конвейером, тому дуже швидко. Нам потрібно цибулю не пропарити, а гарно просмажити. Так, натираємо на крупну терку, натираємо моркву. Поки що відставляємо. І беремо грибочки. Гриби я не мию, знову ж таки, по тій причині, як і рис. Рис промити і просушити, щоб він не був вологий. Чому? Тому що коли ми будемо промивати рис, і він буде мокрий, потім, коли ми вкидаємо цю жирненьку юшечку, він не пропитається оцією жирком, оцією юшечкою, тому що він напитаний водою. Нам потрібно просушити, потім він, оця вся жирок, оця олійка смачна із м'ясом, з усім соками, вона пропитає рис і він буде набагато смачніший. Те саме з грибочками. Очищайте, вони у вас будуть сухенькі, і те ж саме вони віддадуть і свій сок, і самі пропитаються соками. Так, цибулька підрумянилась, додаємо моркву. Це все на середньому вогні в мене.
Гриби нарізаємо дрібненько. Ви як хочете, я нарізаю ось такими слайсиками, а потім іще отакими кубиками. Ось так просмажилася морква з цибулькою. Додаємо дрібненько нарізані грибочки. І поки що не присолюємо, не приперчуємо нічого, просто обсмажуємо їх. Обсмажуємо до м'якості. Це все в нас середній вогонь. Вони трішечки пустять сік зараз, але солити не потрібно. І висмажаться, і стануть набагато м'якшими. Так нам не потрібно. А ми поки будемо нарізати куряче філе. Так, гриби просмажились, зменшились в об'ємі, пропиталися жирком гарненько. Ось так виглядає морква, цибуля і грибочки. Бурої рідини немає від грибів. Жирок отакий світлий, прозорий. От до такого стану просмажуйте грибочки. І ось тепер додаємо дрібно нарізані отакі шматочки курячого філе. Можна робити і з другим м'ясом, але буде готуватись набагато довше. І теж обсмажуємо м'ясо до стану, коли воно побіліє і трішечки пропитається, ніби запечатається білок, щоб воно змінило колір м'яса. Вогонь не прикручуємо, не солимо і не перчимо. Поки смажимо, кришку не накриваємо, для того, щоб гарно просмажилось і волога, щоб випаровувалась. Ось так м'ясо побіліло. Ми його частенько перевертала, я його так помішувала, щоб воно все запечаталось. Ось тепер додаємо ми сюди рис чи рисову січку.
Гарно все перемішуємо. І потрібно, щоб декілька хвилин і рис просмажився, пропитався всіми цими соками, юшечкою смачненькою, цією жирненькою. Ось так. На цьому етапі приперчуємо, присолюємо. Пам'ятаємо, що в нас нічого не солене. До остаточного смаку доведемо вже в самому кінці. Беремо всі оці спеції, отак змішуємо, щоб не на одне місце, бо все рівно розмішати до кінця не зможемо. Отак. Кидаємо лавровий лист і духмяний перчик. Все це гарно змішуємо. Дивіться, щоб не пристало до дна, прикручуємо вже на цьому етапі на самий малесенький вогонь. І ось тепер нам потрібно це все закрити, залити окропом десь на два пальці поверх рису. Все гарно змішуємо. Куркума нам потрібна була і для кольору, і для того, щоб все-таки куркума придає специфічний такий аромат плову, такої кашки смачненької. Ось так. І все, накриваємо тепер кришкою і чекаємо, поки розбухне рис, скуштуємо на смак, що треба додамо, і все. Це пройде десь хвилин двадцять п'ять-тридцять. Час від часу перемішуємо аж по дні. Ось такий має колір. Куркума дала такий жовтий колір, камера не передає так наскільки. І аж по дні дивимося, що у нас там робиться, жирок такий. І ми мішаємо аж по дні, щоб не пристало. Ось такий, да, вона така кожна рисиночка від рисиночки. М'ясо вже готове. Я скуштувала на смак. Смак. Трішечки додала солі. На цьому етапі, якщо ви бачите, що у вас вода википіла, а ще не готова, додайте ще трішечки води. Ось така краса. Можна додати декілька зубчиків цілими, зубчиків чесничку. Як рис готовий, м'яско теж уже готове. Грибочки просмажились, вони швиденько. Тому все вимикаємо, через хвилинку насипаємо.
Ось яка смакота в нас вийшла. Можна чи то із свіжим огірочком, чи з маринованим огірочком, чи з помідором. Ця кашка дуже смакує з усім, навіть якщо взяти якусь ікру або взагалі без нічого. Вона самодостатня, тут є м'ясо, тут є грибочки, є різні спеції, тому вона дуже-дуже смачна.